Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Доброго здоров'ячка, друзі! Якщо хочеш радісно та жити, треба вміти з усіма дружити. Треба бути чемним, чесним і привітним і не робити іншому того, що для тебе було б образливим і неприємним. Тож, друзі, подивимось повчальну історію, яка трапилась серед пташок у курнику, коли до них заскочив великий бик-забіяка, і як вони дружньо його прогнали.
Бик, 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 забіг у наш курник, кривоногий, круторогий, наглий молодик. Бик, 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 забіг у наш курник, понароблював тривоги і щинив там крик. Вибігла тут квочка і її синочки, ну дзьобати бика за обидва бочки. А когут у шоці і його всі доці ще не бачили такого ні в одному році. Бик, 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 забіг у наш курник, кривоногий, круторогий, наглий молодик. Бик, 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 забіг у наш курник, понароблював тривоги і щинив там крик. Чуєш, бик, очима блик, хочемо, щоб ти швиденько зник. Незаконно ти до нас проник, зараз тобі буде гаплик. Вигнали бика, ми із курника.
Бик, вскочивши в курник, веселив пташок чи ображав? Так, друзі, бик пташок ображав. А пташки у курнику йому зраділи чи злякались? Так, друзі, вони злякались. А маленькі пташки дружньо згуртувались і прогнали великого бика. Тож, бачите, якщо маленькі друзі поєднались, то вони можуть разом перемогти навіть велике зло. Друзі, але для дружби треба виконувати правила. Правила дружби. Тож давайте їх пригадаємо. Допомагайте. Друг ділиться яблуком, цукеркою чи з'їдає все сам?
Друг ділиться. Друг підтримає, пожаліє чи буде обзиватися та насміхатися. Друг підтримає. Друг буде допомагати чи піде додому дивитися мультики. Друг допомагає. Друг захищає чи ображає? Друг захищає. Друг радіє з твоїх перемог чи заздрить? Друг радіє. Друг вибачає чи злиться на тебе? Друг вибачає. Друг береже довірений секрет чи всім його розказує? Друг береже секрет. Якщо друг робить щось неправильно, треба йому про це сказати чи промовчати? Про неправильні вчинки треба другу сказати. А чи було у вас таке, друзі, що ви сварилися зі своїми товаришами? Траплялось з вами? Угу. То що ж ви робили? Ви мирилися. То я знаю мирилки. Давайте з вами їх повчимо. Тож приготували свої мізинчики, мізинчик до мізинчика і читаємо мирилки. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізен, мізен, мізинець, помирив нас, молодець. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізен, мізен, мізинець, помирив нас, молодець. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Битися не билися, трохи посварилися, потім посміялися, друзями зосталися. Друзі, підіймаємось і до руханки приєднаємось.
Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую. Я танцюю, я собі танцюю, ніжками тупцюю, ручками малюю. Я танцюю, я собі танцюю, коли пісню чую, настрій гарантую.
А зараз будемо далі грати та добрі вчинки казкових героїв визначати. За добрі вчинки смайлик добрий, а за злі смайлик буде злий. Перша казка «Коза Дереза». Гру починаємо, які тут герої визначаємо, добрі чи злі. Серед лісу зайчик жив, з усіма зайчик дружив. Добрий чи злий, відгадай, смайликом позначай.
Правильно, діти, це добрий, не злий. Смайлик веселий йому, лиш такий. Коза ту хатинку знайшла, зайчика прогнала, в ній сама жити стала. Добрий чи злий, відгадай, смайликом позначай. Правильно, діти. Смайлик злий. Коза погано вчинила, сумний смайлик заслужила. Товариш рак прийшов на допомогу, лісу прогнав, зайчикову хатку врятував. Добрий чи злий герой відгадай, смайликом позначай. Гарно, діти, ви все зрозуміли, веселим смайликом вчинок друга оцінили. Далі наша гра ведеться, наступна казка «Котик і півник» зветься. Добрий друг котик, щедрий, любий, півника оберігає, бо знає, що лисичка його підстерігає. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Веселий смайлик йому подарували, всі люди такими, як він, котик, стали. Ну, а півник неслухняний, котика не слухав, сам собі біду накликав, буде йому наука. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. За непослух злого смайлика має, що робити не слід, хай запам'ятає. А лисичка все по звичці заховалася в травичці. Тільки котик вийшов з хати, стала вона півника прохати. Ходи, півнику, до мене, маю золоту пшеницю, маю добру я водицю. Увагу півника приспала, він вийшов, а лисиця його вкрала. Добрий чи злий цей герой відгадай, смайликом його позначай. Злого смайлика лисиця май, іншого не чіпай.
Дружба, дружба над усе, дружба радість нам несе. Ви, дітки, молодці, знаєте правила дружби. Знаєте, як треба помиритися, бо знаєте мирилки. А також ви знаєте, де добрі вчинки, а де злі. І розумієте, як важливо і як добре мати друзів, які завжди прийдуть на допомогу. То ви молодці! А я з вами прощаюсь. До побачення, друзі. До слідчої зустрічі!